Юрій Іздрик. Шанси транси. І так все серйозно, що просто капець. Прожекти, двіжухи, і терки, і мутки. Немов би у цьому є якийсь сенс. Чи задум Господній у цьому присутній. А в задумі було живи і плодись, а в задумі було радій і кохайся. Ну, Вася, така сложна штука ця жизнь, що главне свого не прогледіти шансу. Лиш так все серйозно, хоч всяться і плач. Та я все кажу, ну прийди, подивися, ось небо над нами розідраний плащ, ось поле заштопана плащаниця, ось річка моя, роздягнись, увійди, ось сад, що наситить, і ліс, що сховає, а ось безтурботна і сонячна ти, і дім наш, як правильна версія раю. Це все несерйозно, як промінь чи сніг. Це все ненадійне, смішне і минуще. Це все, що у Бога я викрасти зміг. Та все це насправді є хлібом насущним. Двіжуха в мурашнику, голі понти, від муток і терок лиш мутно і терпко. Як зловиш свій шанс, не марнуй, відпусти, не дай себе вжити, не дай собі вмерти.